Родина Корнієвих переїхала до Білої Церкви з Маріуполя відносно недавно. До цього вони жили у місті Приазов'я. З чотирнадцятого року, коли Росія вперше окупувала схід країни, і чоловік, і дружина родом з Донецька. тридцятишестирічний Олександр Корнієв з дві тисячі шостого року служив у прикордонній службі. Тож з початком АТО охороняв рубежі з так званою Де Ен Ер.
Чоловік, він прикордонник, він служив якраз на ка пе пе у Новотроїцькому, це кордон між Де Ен Ер і неокупованою територією, і він вже залишився на роботі, їх не розпустили додому. І, ну, по сей день він, на жаль, не повернувся додому.
У Маріуполь жінка вже так і не змогла повернутися, адже на місці будинку, який вони разом з чоловіком облаштували, утворилось попелище. Як стало відомо, окупанти випустили по району авіабомбу. Вціліло небагато, декілька обгорілих прикрас, які передали родині знайомі. Тож у липні дві тисячі двадцять другого року Олександра з двома дітьми та валізою зимових речей шукала прихисток де-інде. Так і опинились переселенці у Білій Церкві. Як згадує жінка, чоловік боронив кордони від росіян і лише іноді виходив на зв'язок.
Ми зв'язувалися, але це було дуже рідко. Він завжди говорив: тримайся, бери, ну, бережи дітей, я повернусь. Все буде добре. Ну, от я казала, ну, ще Маріуполь, коли не зайшли в Маріуполь, я говорю, Саш, говорю, якщо, ну, все ж таки займуть Маріуполь, він каже, я тут залишусь до останнього, ну, далі Донецького і Маріуполя я нікуди не піду, я буду битися до останнього.
Олександр воював з чотирнадцятого та брав участь у боях під Новоазовськом та Гнутовим. Через рік отримав важке поранення, проте після реабілітації знову повернувся у стрій. Разом з прикордонником службу ніс і пес Амір породи німецької вівчарки. Улюбленця родина придбала у дві тисячі сімнадцятому. Чоловіка та пса пов'язувала неабияка дружба, і від початку повномасштабного вторгнення хвостатий напарник завжди був поруч з ним. Втім, перед виїздом на нуль Олександр залишив собаку на безпечній території.
В Мар'їнці він попав під танковий обстріл. От, за показами хлопців, які там були, то йому осколок від фугасного цього снаряду танкового потрапив під бронежилет і було скрізне поранення грудної клітини. От, що мені хлопці сказали, то він впав, була калюжа крові, бо вони якраз вийшли, він був на вулиці, вийшли заступати на зміну.
От, ну, до нього ті, хто були у приміщенні, підбіжали, перевернули його, почали роздербанювати бронік, тампонувати. Ну, він сказав, що мені дуже тяж важко дихати, передай моїм рідним, що я їх дуже люблю. І закрив очі.
Через секунду їх накрив ще один залп і побратима контузило. Відтоді жінці невідомо нічого про свого чоловіка, і вона досі не вірить у його загибель. Вже понад півроку Олександра звертається у всі інстанції, аби дізнатись будь-яку інформацію. Проте поки пошуки не дали результатів. Натомість пса Аміра вдалося відшукати. Його дружина забрала у волонтерів. Вівчарка хоч і любить господарку, але все ж сумує за військовим. За словами жінки, тепер вони ані на секунду не розлучаються, бо це єдина пам'ять про коханого. Обожнюють піклуватися про чотирилапого і діти воїна.
С утра в шесть утра с ним гуляю, потом днем и вечером.
Яким ти згадуєш свого прийомного тата взагалі?
Добрым, сильным, хорошим. Нормально, давал там бронежилет, автомат подержать, поносить.
Як ти ставився до того, що він працює прикордонником? Взагалі, військова справа тобі цікава чи ні?
Да.
Де ти хотів навчатися?
Д П С У. Ну, в, т- этот, университет Шевченко в Киеве.
Якщо старший син розуміє всю ситуацію, то маленький Мишко щодня чекає на тата. Не перестає вірити у чудо, що він живий і його дружина. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.